Аліканте, Канонао, Гренаш, Гарнача – сорт, який дуже відомий у світі, але який мало хто дегустував в чистому вигляді. Іспанський сорт винограда, але який став відомий у Франції як Гренаш. Сорт, 93% якого вирощується в Європі, але який полюбили в протилежній частині планети в Австралії. Сьогодні ми поговоримо про сорт Гарнача і пізніше його продегустуємо. І не тільки продегустуємо, а влаштуємо батл. 39-й винний сет присвячений саме цьому. І всліпу кожен, хто замовив, виявить для себе власного фаворита. Погнали! Гарнача вважається одним із найдавніших іспанських сортів винограду. Але про нього, як саме про гарначу, ми дізналися тільки з 16 століття. Народився він чи в Каталонії, чи в сусідній Наварі, точно невідомо. Але він займав досить серйозну частину виноградників в обох регіонах. Його полюбляли за те, що він досить гарно вирощується, те, що він дає класні соковиті ягідні аромати і що він дає досить питкі вина. Але у нього була проблема. Ну, для деяких кліматів він не підходить, тому що він довго зізріває. Йому потрібна довга, тепла осінь, досить високих температурах. І тому вирощування цього сорту досить обмежене. Це спекотні, досить спекотні регіони Іспанії, це південь Франції. Колись його привезли на острів Сардінія, і зараз він там називається Канонао. Але завдяки тому, що він полюбляє саме теплий, спекотний клімат, він класно прижився в Австралії. Він туди був завезений серед інших сортів, і серед тих, хто вирощував виноград саме там, були люди, які полюбляють так названий ронський бленд. Це основні три сорти винограда – сіра, мурведер та гренаш. Так, гренаш – це невід'ємна частина ронського бленду. Найвідоміший бленд – це Шатоньоф Дю Пап. А в Австралії дійсно його використовували на початку як частину цього GSM, як вони скоротили, але за деякий час його почали виробляти окремо соло. І наразі все більше виноробів звертають на це увагу і роблять його окремо моносорт.
Гарнача, як я і вже казав, люблять за те, що з нього роблять середньотілі вина, досить питкі, легкі, з невеликою часткою терпкості, з соковитим, солодким ягодним ароматом, з ароматами полуниці, малини, таких солодких, свіженьких ароматів. Але в 39-му винному сеті я підібрав різне гарначу. І класний насичений зразок буде, і буде natural wine, і буде середньотілі класичні зразки. Але найголовніше це те, що ви після цієї дегустації зрозумієте, наскільки гарнача може бути класним і наскільки він може бути різним. Погнали дегустувати! Отже, зараз ми продегустуємо всі 6 зразків всліпу. Ви не будете знати, що це за вино. Ви разом зі мною дегустуєте, а я буду вам його описувати і робити свої висновки. Але обрати найсмачніше вино цього батлу задача ваша. І в кінці відео ви побачите, що саме було за кожним зразком. Отже, перший зразок. Ми дивимось на колір. Він прозорий, такий вишневий відтіночок, насправді дуже світленький, схоже на те, що цей виробник хотів зробити такий більш традиційний старовинний гарначо. Давайте подивимось, що в ароматі. Тут поєднання дійсно таких соковитих, трошки недоспілих ягід, відчувається навіть вишня, трошки малини, деякі такі відтіночки сливи, трошечки чогось такого кисленького більше відчувається, ніж солодкого. Що у смаку? Легке, питке, без терпкості, з досить класною кислотністю, соковите. Дійсно, знаєте, у французів такі вина вони називають глу-глу, тобто ковток-ковток. Ось, класний зразок, непростий насправді, але досить витончений, але з іншого боку такий, знаєте, сільський шарм в ньому є. Досить прикольно, класно, мені подобається.
Другий зразок, відтіночок більш темний. Навіть, знаєте, мені таке трошки відчуття, що у нього навіть такий трошки як помаранчевий відтіночок з'явився. Тобто, можливо, це навіть вже доросла гарнача чи гренаш. Цікаво, що ж в ароматі. Тут вже більш серйозний аромат, ну, скажімо так, більш солодкий, більш, мабуть, яскравіший. Не можна сказати, там, порівнювати, що перший був простіший. Ні. Просто більш такий яскравий, мабуть. Тут я відчуваю дійсно більш солодкі аромати варення з полуниці, можливо, трошки такого теж конфітюра малинового. Я відчуваю, що воно, мабуть, витримувалось навіть в діжці, тому що такий легкий відтіночок спецій є і натяк на ваніль. Дуже цікаво, насправді. Але дійсно це вино більш для такої медитації. Тобто попереднє класне, таке яскраве, можна випити так келих другий, а тут затримуєшся на ароматі. Що у смаку? Смак більш насичений, звісно, більш такий потужний, але кислотності тут менше. Тут вже відчувається легка терпкість, класний баланс насправді, але це вино дійсно таке більш мускулінне. Цікаво. На післясмаку я почав відчувати легкий такий відтінок сухих листів чи табака, такий трошечки третинних ароматів, які підтверджують те, що вину вже, ну, може, навіть 6-7 або, мабуть, і більше років. Цікавий зразок. Не розумію, чи в мене вже в очах темніше, але цей гренаш або гарнача в відтінку ще темніше, хоча не сильно. Таких помаранчевих відтіночків менше, але вони є. Що у ароматі? Тут по аромату більше третинних дійсно відтіночків. Тут я відчуваю сухе листя, табак, трошки спецій.
Ягоди сушені, вину, можливо, ще більше років, чи, можливо, воно раніше постарішало. Але це так більше стиль для тих, хто полюбляє якраз, коли в ароматі багато третинних відтінків. Хоча, я вам скажу так, воно трошечки розкривається, і ягодки все більше і більше з'являються. Тому не поспішайте з цим вином. Так, а що в смаку? Ми йдемо насправді по зростаючи зараз. Смак ще більш насичений, терпкості ще більше. Кислотність, правда, знаходиться на тому самому приблизно рівні, що і попереднє вино. Післясмак довше, але дійсно воно відчувається ще більш дорослим. Прикольне вино, дуже цікаве, мені подобається. Підемо далі. Так, четвертий зразок. Відтінок темно-вишневий, приблизно як попередній, але, дивлячись на це вино, не відчувається, що воно доросле, таке, як попередні два. Воно більш яскраве і більш молоде по кольору. Що у ароматі? О, ну звісно, тут зовсім молодий, свіжий аромат, але ягоди, які тут присутні, такі як малина, можливо, ожина, чорниця, тут іде в сторону таких більш лісних солодких ягід. Навіть відчуття, знаєте, як будто йогурт з лісними ягодами. Дійсно, тут є натяк на евкаліпт, є натяк на якихось спеції. Дуже такий прикольний, яскравий, трошки вибуховий аромат. Що у смаку? Ще більш насичений, ще більш терпкіший. Тут терпкість дійсно вже помітна на досить серйозному рівні. Кислотність знову ж таки залишається на тому самому рівні, середньому. Післясмак більш довгий. На післясмаку відчуття, типу, ти з'їв якийсь терен, може, такий трошки недозрілий, терпкий. У вина відчувається потенціал, тобто, якщо ми попередні два дегустували на різних етапах розвитку. І мені здається, попередній зразок він був вже більш такий за піком свого життя. Другий був на піку свого життя. Перший класний, такий веселий, не бачу, щоб він сильно далі розвивався, але він на класному рівні зараз. То четвертий трошки замолодий, трошки йому треба ще повитримуватись пляшці, щоб надати максимум потенціалу, який у нього є. Але і він і наразі дуже прикольний. Ідемо далі. П'ятий зразок, він темніший, але ми знову ж таки дивимось на помаранчеві відтіночки, він дорослий. Що у ароматі? У ароматі він, мабуть, більш дорослий, ніж третій зразок. В нього відчуваються насамперед третинні аромати, це сухе листя, це табак, чорний чай, от такі трошки зав'ялені сухі ягоди, трошечки, знаєте, якогось такої лакриці навіть. Дуже елегантний, такий дорослий гренаш або гарнач. Так, що у смаку? По насиченості воно трошки менше, ніж попереднє вино, але якщо ми беремо другий, третій, то воно більш насичене. Так, у нас, виходить, був деякий пік на четвертому зразку. По терпкості десь на рівні третього, четвертого. Кислотність, мені здається, все ж таки трошки вища. Післясмак сухий, такий строгий, трав'янистий, сухий лист такий, можливо, відчуття чорного чаю. Досить цікавий, але він, знаєте, такий в костюмчику. Елегантний, трошки аристократичний. Останній зразок, шостий. Колір. Колір схожий на четвертий зразок. Він теж такий виглядає молодим, теж такий темненький, більш насичений зразок. Давайте подивимось, що в ароматі.
В ароматі теж трошки схожий на четвертий, більш моложавий такий, молодий. В ньому відчувається більше лакриці евкаліпту, ніж ягід на початку, як мінімум. Але дійсно далі йдуть вишня, слива, трошки ожини, все свіженьке, не джеми, а саме такі свіжі ягоди. Трошки відчувається теж такої молочності, тому, можливо, виникає відчуття такого йогурту з лісними ягодами. Прикольно, досить цікаво, знову ж таки, молодо. Що у смаку? Це мощ, насправді, така потужність, терпкість, досить серйозна кислотність, післясмак класний, воно молоде, дійсно, як і четвертий зразок, його б ще б трошки повитримувати. Клас. Ягідність така зі строгістю, насправді. Прикольно, цікаво, але знову ж таки його б можна було купити зараз, цей вінтаж, а потім десь років через 5 кайфануть ще більше, ніж зараз. Так, друзі, давайте обирати найсмачніші вина, а після цього я вам розкажу, що саме ви дегустували. У нас є три пари. В кожній парі чи Іспанія, чи Австралія. Перший, другий зразок, третій, четвертий і п'ятий і шостий. Я пропоную вам в кожній парі обрати свого фавориту і поставити на дегустаційному листі, який був доданий до винного сету, свою галочку. І, до речі, хто просто так дивиться, не дегустуючи цей сет, доєднуйтесь до нашого телеграм-чату, він в описі під цим відео, і доєднуйтесь до нашої спільноти. Кожен тиждень я чи ми разом зі спільнотою обираємо тему, і всі бажаючі можуть замовити собі винний сет, де зібрані 5 або 6 таких пляшок дегустаційних по 50 мл. Крім цього, є ось такий дегустаційний лист, а також до кожного з винних сетів я додаю аромати, які допоможуть вам тренувати свої носики.
Доєднуйтесь. А наразі, якщо ви вже готові і вже поставили на своїх листах галочки, давайте дізнаємось, що ж ви дегустували. Отже, перший зразок – це Австралія, це виробник Охота. Ми вже його дегустували. Це австралійський виробник українського походження, засновник Тарас Охота. Це чистий гренаж, дивіться, прозора пляшечка, яка показує, наскільки він класного кольору, класного відтінку. Це гренаж, він 12,2% алкоголю. Це natural wine і дійсно стиль такий більш старовинний і більш традиційний для Європи. Другий зразок – це Іспанія, виробник Тандем із Навари. Вино називається Інмуне, в ньому 14% алкоголю і це 2016 рік. Ви зі мною разом, я думаю, помітили, наскільки воно вже доросле. Досить сучасне виробництво, скрюкеп, деякі сучасні технології на виноробні. Прикольно, класно, мені сподобалося. Третій зразок. Іспанія, Австралія. 3, 2, 1. Це Іспанія. Пасус де Сан Мартін. Це виробник Артаді. Це теж Наварра. 14,5% алкоголю 2015 року. Ви помітили, да, що все ж таки різниця є. Теруар схожий, один регіон, але воно вже трошечки за піком свого розвитку. Я люблю такий стиль, сподіваюсь, комусь з вас він теж сподобався. Йдемо далі. Суперником був австралійський гренаж The Custodian. Це виробник Даренберг з Макларен долини 2019 року. Це досить великий виробник, але він робить і класні штучки, наприклад, як оцей Custodian. Тут у нас 14,5% алкоголю також. Досить яскраве, молоде, має потенціал, дуже здорово. Наступна пара, п'ятий зразок – це Іспанія або Австралія. 3, 2, 1.
Це Іспанія. Вино називається Атека Гарнача 2015 року. Тут у нас 15,5% алкоголю і місцевість називається Калатаюд. Деякі дослідники кажуть, що саме з цього місця і почав своє життя сорт Гарнача. Це вино я дуже добре знаю, я його дегустував неодноразово, але 2015 року я ще не куштував. І мені сподобалось, як він подорослішав, і мені сподобалось, що воно прожило таке класне життя і за 9 років набуло харизми насправді. І останній зразок – австралійський гренаш Рейнела від Джона Рейнела. Це маленький виробник з долини Макларен, гренаш 2016 року. Але він настільки молодий, що в сліпій дегустації не було відчутно різниці між Кустодіоном 19-го і цим 16-го. 14,5% алкоголю. Це вино має великий потенціал. Я думаю, що проживе він класне життя років 8 або навіть 10. Ну, правда, не цей, цей ми вже майже випили. Друзі, я сподіваюся, вам 39-й винний сет сподобався. Сподіваюсь, що вам сподобався формат батлу і формат сліпої дегустації. Будь ласка, поставте лайк, напишіть про це коментар, якщо так. Я буду періодично це повторювати. А я вже готую новий 39-й сет. Хто ще не доєднався до нашої спільноти, будь ласка, заходьте в опис і переходьте на телеграм-канал, і я буду дуже радий вас там побачити. До нових зустрічей!